Про той факт, що справжні герої знаходяться поряд з нами, ходять тими ж вулицями, їздять у громадському транспорті, а ми не здогадуємося про те, що ось зараз дивимося у вічі людині, яка змогла зробити щось більше, ніж пересічне, вирости, вступити до вузу, піти працювати і так далі, тому подібне, свідчить те, що герой нашої чергової програми «Герої нашого часу» Михайло Кныш, учасник двох останніх олімпіад, учасник і призер чемпіонатів світу і Європи, може невпізнаним ходити вулицями рідного міста Коростеня, привертаючи увагу хіба що своєю видатною спортивною статурою. З Михайлом нас познайомив його перший тренер Федір Степанюк, вчитель-методист фізичної культури загальноосвітньої школи номер один. Він, попри те, що наприкінці дев'яностих, коли Михайло навчався у випускному класі, передав його у руки іншого наставника, бо побачив вихованцеві справжній легкоатлетичний талант, ось уже понад п'ятнадцять років не втрачає з колишнім учнем зв'язку, пишається ним. Про зустріч домовляємось на стадіоні «Спартак» о сьомій ранку. Перший тренер, знімальна група, Михайло з групою підтримки, рідними племінниками, мовляв, нехай призвичаються до спорту. Таке собі тренування для дітлахів. Стоїмо осторонь, не втручаємось в процес. Розминка, розтяжка, пробіжка. Здається, звичайна родина вийшла на ранковий моціон. В такі моменти забуваєш, що перед тобою учасник двох Олімпійських ігор дві тисячі четвертого і дві тисячі восьмого років, переможець Кубку Європи дві тисячі четвертого року, бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі десятого року, учасник чемпіонатів світу дві тисячі шостого року у Хельсинкі, того ж року в Москві, дві тисячі дванадцятого року у Стамбулі. Захотілося на власні очі побачити, як біжить олімпієць. Розумію, і з покриттям негаразди, і розігрів досить легкий, та, напевне, відмовити мені було важко. В той час, коли Михайло стартував, я зрозуміла – легка атлетика – королева спорту.
Living just a memory, a snapshot in the family album. Daddy, what else did you leave for me?
Комфортно почуває себе наш герой і на спортивних снарядах.
What you leave behind for me? All in all, it's just another brick in the wall.
Тренування закінчено. Час для спілкування, адже потрібно зрозуміти, якими зусиллями, моральними і фізичними, досягаються подібні висоти. Проте спочатку запитую в першого тренера Михайла Федора Григоровича, чи не розчарував вихованець. Сегодня вы попали, ну, на такую импровизированную тренировку э, своего бывшего ученика. Вот в- вообще, как бы, какие ощущения, какие воспоминания?
Ну, <laughs> воспоминания приятные. Я все-таки помню его э, с первого класса. Он к нам в школу поступил в девяностом году, а закончил в две тысячи первом году.
М.
Ну, в принципе, э, с моей подачи он начал заниматься легкой атлетикой, достиг таких больших результатов. В принципе, стал великим спортсменом.
Ну, вы свою заслугу вообще вот видите в этом?
Ну, моя заслуга в том, что я все-таки, э, на, в принципе, я вот думал себе, найду я такого парня или не найду. Вот я сам спортом занимался, через мои руки прошло очень много детей, я наблюдал за ними. Это уникальный человек, редкий. Я рад, что такой человек появился, достиг таких высот.
Ну, вот какие предпосылки были вообще? Что у него тут талант написано было на, л- на лбу?
Предпосылки э, у него, я вот, э, он знает, я, когда он закончил школу, уже достиг уровня первого разряда, я ему просто сказал: Миша, будешь великим спортсменом, не забывай школу. Как вроде пророческие слова мои были. Я всегда следил за его дальнейшей судьбою. Ну, у него было, у него в характере было такое, что, ну, я, как это говорят, кремень.
Угу.
Он очень волевой человек, обязательный человек, ставит, ставит, ставит цели, достигает их.
Йдемо на каву. Тут і відпочити можна, і поспілкуватися в більш, так би мовити, ліричному напрямку. Починаю з досить дивного запитання. На сьогоднішній день ти все ще не одружений. А тридцять років – це вже такий вік.
Да. Я <laughs> я теж переживаю по цьому поводу.
Чому? Я бачу це з цією такою посмішкою, що ти дійсно переживаєш, я бачу, да.
М, да.
Міша, я не, не так хочу, в принципі, запитати, коли ти врешті-решт одружишся. Я хочу запитати, чому ти до цього часу не одружений? Чи спорт взагалі не став на заваді твоєму подружньому щастю?
Ну, можливо, були такі ситуації, або Одруження або спорт, як це так складалося, що люди ставили вимоги такі. Ну, можливо, не ті люди попадалися, якби, да.
Тобто ставили такі вимоги?
Ну, да, як без цього.
І ти однозначно вибирав?
Ні, ну не то, щоб однозначно. Можливо, якісь такі були ситуації, що, скажімо, показували, що от тобі більш потрібно на, на цей час ще продовжувати, мабуть, займатися спортом. Ну, а зараз вже якби дівчина спортсменка більш вже розуміє мій підхід, я її більш розумію, вже і часу більше разом проводимо і на зборах, і на змаганнях.
Я так розумію, що більшість таких проблем, коли там пояснюють, що тобі треба поїхати на місяць на збори, що тобі треба в чомусь там собі відмовляти, що тобі треба дотримуватися режиму і так далі, це все відпадає. А дівчина також лег- легкоатлетка?
Да, легкоатлетка, займається, бігає теж чотириста метрів, але з бар'єром.
Я думаю, в такому разі у вас інші виникають проблеми, чисто побутові. Обидва прийшли з тренувань, обидва втомилися, обидва не- ви не хочете нічого там робити вдома і так далі.
Да, обидва втомилися. <laughs> Да.
Як так ви, ці проблеми вирішуються?
Тут ще е, доповнюються суперечки ще по тренуванням.
А навіть таке?
<laughs> Да. Знаєте, якби на, на стадіоні можна, можемо посваритися, там щось я підказую, чи вона щось там щось хоче не робити, чи ну, не хоче, там вже може суперечка виникнути, і це вже переноситься, вже додому переноситься.
І що?
<laughs> Або, або навпаки, із дому на стадіон.
Тобто,
Якби тут <laughs> вдвічі гірше <laughs> виходить.
і, е, яка перспектива? Коли ви вирішили взагалі, ну, скільки років ще вирішили присвятити спорту?
Ще, думаю, вона спробує, якби їй є всі шанси попасти на Олімпіаду у дві тисячі шістнадцятому році, то до цього ще якби почекаємо, а там уже більш такі вже серйозні кроки будемо.
Олімпіада – це для вас об- обох, це якась така, да, е, веха російською мовою, да?
Ну, да, це, це, да.
Тобто е, час, коли далі вже життя з- після Олімпіади, воно буде будуватися якось зовсім по-іншому, да?
Да, ну це змагання, які проводяться раз в чотири роки, на які всі спортсмени готуються на сто відсотків, викладаються. Це якби такі, ну, займатися спортом і, ну, не мати бажання попасти на Олімпійські ігри, ну, якби це, це вже тоді не слід вже продовжувати. Ну, і з іншої, з матеріальної сторони теж це вже і область, ну, в якій ти знаходишся, теж вже допомагає, вкладає в тебе, якщо ти отримав ліцензію на Олімпійські ігри, тобі допомагають. Мені от, ну, видали однокімнатну квартиру в місті Вінниця, да, за те, що я був учасником Олімпійських ігор.
Угу.
Ну, це, да, якби такі матеріальні стимули, які <laughs> теж не, не слід вже забувати.
Ну і, напевне, якісь грошові е, Винагороди, да, також.
Ну, да. Ну, а так,
Ну, не винагорода, я так не можу сказати, да?
хто як бігає, так і <laughs> як займається, скажімо так, так і отримує. Да. Потрібно вкладати в себе. Якщо ти в себе не, ну, не вкладеш, не витратиш якусь частину коштів на підготовку, то, то результату тоді теж не слід високого очікувати.
А звідки кошти ви берете? Ну,
Крім офіційних е, змагань, ще також проводяться комерційні змагання. Але, на жаль, у нас на Україні були, проводились років п'ять назад одні змагання, але і, і раз в рік, і зараз вже і, і <laughs> не, не стало, да.
угу. І їх немає.
А за кордоном майже кожні вихідні Польща, там, Німеччина проводять дуже багато змагань.
Ви берете участь у них?
Да, у кожного спортсмена є свій менеджер, який під свого спортсмена знаходить змагання відповідного рівня, там, де можна якусь там щось заробити <laughs> або не заробити вже <laughs> від твоєї готовності.
Угу.
І так от як вирішуємо такі наші матеріальні проблеми.
Спорт – це професія, це хобі, це стиль життя, стверджує герой нашої програми. На інше часу залишається обмаль. Окрім занять е, легкою атлетикою, окрім спорту, взагалі що-небудь, на що-небудь інше час залишається? Ну, я не знаю, в театр ви ходите, там, я не знаю, там, <laughs> що ще?
Ні, ну звичайно, якби е, тут питання, так, як би сказати, з двох сторін. Е, коли йде вже така підготовка, основна, на, на, десь на, на збір виїжджаємо, то там якби обмежимося тільки там прогулочкою там, по вечорах або на море, або десь в парку, ну, в залежності від якого місця, де знаходимося. Тому що дуже якби тяжко, вже не вистачає сил. Це, ну, якби так, змагання дві години, ну, люди думають, що собі пішов, пробігав і своїми справами займається. Насправді це якби ми приходимо з тренування, проводимо відновлені процедури, там масаж, сауна. Це якби дуже часу потрібно на це витрачати. А саме кращий відпочинок – це просто полежати <laughs> перед телевізором або поспати. Це якби, ну, ні, ні, <laughs> да, ніхто ще не придумав кращого відпочинку для спортсмена.
Це мрія, мрія.
Це всі, якби, всі, і всі великі спортсмени про це кажуть, ну, і я теж підтримую цієї думки. Ну, це з дівчиною прогулянка, поспілкуватися просто, або відвідати якесь там кіно, якусь виставку, прогулятися. Якщо інше, інше місце, це також, ну, багато там є, де на екскурсію пройтись. Також в мене багато друзів, ну, так,
Тобто весь вільний час, е, там ви витрачаєте на спілкування зі своїми близькими, да?
Да, тому, тому що весь час в інших містах знаходимося і на близьких не вистачає.
Я...
Ми в місяць двадцять днів проводимо на тренуванні, на зборах, а вже там неділька залишається на відпочинок і для <laughs> час для друзів своїх, для родичів.
Угу. Ну, як часто ви буваєте в залі? Ну, с- скільки?
Час...
Раз на місяць, раз на два місяці, кожен, кожного тижня?
Ну, коли ще вчився на першому курсі, то приїжджав <laughs> да, то приїжджав кожні дві неділі.
Студент, звичайно, за грошима. За...
А зараз вже якби, ну, і можливості як такої немає. Раз в місяць, два-три намагаюся, ну, обов'язково приїхати, провідати своїх рідних.
Угу. А що вони взагалі думають про е, ваше заняття спортом, про вашу кар'єру?
Спочатку, коли сам почав займатися спортом, приходив додому і, ну, боліло там щось, там м'язи болять, мама каже, ой, нащо не треба тобі, кидай. Ну, це як батьки хвилюються про своїх дітей. А потім вже трошки, я вже там наче пояснювати і все, що це, ну, без цього не обійтись ніяк. А зараз вже підтримують, хвилюються, вже кожні змагання вже, да, вболівають за мене, скажімо так, да. Така, <laughs> свій фан-клуб, <laughs> якби є.
Угу.
Це дуже приємно, да. Дуже приємно, коли розуміють от люди, з чим ти займаєшся. То якби у нас більшість населення просто, ну, далекі від спорту. І це перше питання, яке можуть, ну, <laughs> мені задають, а скільки ти кругів на стадіоні пробігаєш? Ну, це якби так, не те, щоб образливо, але, ну, якби непрофесійно зовсім, якби, такі питають люди бувають.
Угу.
Ну, що зробиш?
А що треба запитувати? Ну так, професійно.
<laughs>
Як повинно е, лунати, повинно лунати професійне питання?
Ну, а я вам скажу такий приклад. Ми один раз їхали на змагання в Польщі, і одного спортсмена нашого було проблема з візою була.
Угу.
І йому потрібно було до ніч переночувати на кордоні. І він е, пішов в село найближче, це вже в Польщі було, постукав до... йому відкрила бабуся, він попросив неї переночувати. Ну, бабуся так українське розуміла, вже там така старенька була. І він каже, я ось спортсмен, там бігаю чотириста метрів. Вона каже, о, да, каже, а я дивлюсь спорт, каже, а ти хоч, каже, сорок шість секунд біжиш? Ну, це, тобто, ми, розумієте, бабуся, яка не, ну, сказати, може бути далека від спорту, вона розуміє, що таке чотириста метрів бігають, і вже, а якщо і час розуміє, з яким ти, ти хоч сорок шість секунд міняєш, то це вже, ну, вже якби, <laughs> вже дуже професійно, да, що його дуже здивувало.
Ага, ну, зрозуміло. Це вже професійне запитання. Ти хоч сорок шість секунд біжиш, ми, Михайло?
<laughs> Да. <laughs> Ну, да, буває.
<laughs> Навіть досить видатних спортсменів у нас, на превеликий жаль, не знають.
Да.
А взагалі в чому, в чому причина? От ти як спортсмен, як ти думаєш, в чому причина? Що не так?
Ну, головне, це якби пропаганда, реклама. Просто у нас не проводиться, і, ну, якби населення не може знати, звідки воно буде знати, якщо там змагання можуть показати по телевізору, і то там раз в півроку, скажімо, і людина їх не подивиться, скажімо, ну, що з неї взяти, як казати.
Угу.
За кордоном трошки по-іншому це проводиться. Там навіть якщо маленькі змагання такі, то там, ми от зараз були в Польщі, в Сопот, місто Сопот. Змагання не дуже високого рівня, там приїжджає там дві-три країни позмагатися, так там і плакати по всьому місту були, і ми сиділи на пляжі, і по, на пляжі ходили <clears throat> інструктора, і оголошували, що от сьогодні будуть такі змагання, приходьте вболівати. Ну, головне — це реклама. Якщо людині розказати, то вона може буде знати, а якщо є бажання, то ще й прийде на стадіон і подивиться.
Ось і в нас, сказати чесно, мало хто впізнав би в нашому героєві олімпійця, талановитого спортсмена, який лишень після кількох років занять легкою атлетикою вже потрапив до збірної України. В скільки років ти потрапив? В дев'ятнадцять? В збірну, да?
Ну, да, так, дев'ятнадцять років.
А в двадцять це вже була перша олімпіада.
Перша, да, Олімпіада була, це такі змагання було для мене.
Ну, взагалі, я не знаю, як кришу не знесло, взагалі, в двадцять років ти учасник олімпіади.
Да, я щас був самий молодший із збірної України.
Ну, я розумію, ну, взагалі, як, як ти, тобі не хотілося йти вулицею Вінницею і кричати «Я їду на Олімпіаду», ні?
<laughs> А ще я ще не розумів я цього. Це ж коли потім вже приїхав, коли вже там, вже там почалися різні мероприємства проводити, про зустрічі з олімпійцями, да, там в Макдональдсі, там день, півдня попрацювати, якби там олімпійці, день олімпійців, там олімпійці сьогодні працюють.
Вас запрошували, ти там, да.
<laughs> Да.
Та ти що?
То вже потім якось воно, знаєте, як наздоганяло вже пізніше, це вже всі, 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 <laughs> да, ну, якби слава, ці відчуття такі емоції, тому що до, до змагань, якби так, більше себе стримуєш перед цим, ну, не потрібно емоціонально так дуже <laughs> переживати, тому що на результат може трошки вплинути.
Слава, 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 да? Угу. Угу.
Дуже емоції вже після змагань треба собі показувати, а на змаганнях тільки думати о главному.
Да.
<laughs>
Слухай, ну, вірогідність того, що ти поїдеш ще на одну олімпіаду, вона була, ну, практично скільки там, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, да? <laughs> А можливо, навіть і там сорок на шістдесят або тридцять на сімдесят, ну, неможливо так часто їздити на олімпіади.
Ні, ну хотілося б ще на третю, от, на жаль, в, в Лон...
Але от як ти добивався цього? Ну, тобто, того, щоб от наступна олімпіада також була за твоєї участі відбулася?
<laughs> Ну це ж все ж, ну якби я казав, це тяжкі тренування.
Ой.
<laughs> <laughs> Відновлення, робота самостійна з тренером.
Ну-ну.
Також, ну, підготовка до Олімпіади планується вже якби за, за чотири роки.
Ну, тобто ти от приїхав з цієї і все, і в тебе вже мета – Олімпіада.
Вже слідуюче, так, звичайно, да.
Да? Ну, е, от який рекордний час був на Олімпіаді в Афінах? Ти пам'ятаєш? Ну, тобто, яка мета була, що, як ти повинен пробігти?
Угу. Ну, ми, <clears throat> перша Олімпіада, ми там, я приймав участь в естафеті чотири по чотириста.
Угу.
Ну, трошки планували одне, а вийшло, якби хотіли в фінал попасти. Ми <clears throat> перед цим за місяць виграли міжнародні змагання, такі досить непоганого рівня. Усіх наших суперників з Польщі виграли, вони теж поляки дуже не така склад команди непоганий. Потім Кубок Європи ми в Болгарії теж виграли, а от на Олімпіаді вже щось, щось чуть гірше чуть-чуть пробігли і не попали в фінал. Були, зайняли одинадцяте місце, ну, якби непогано, скажімо так, але хотілося більше.
Звичайно.
Ну, може, можливо, завжди хочеться більше, але <laughs> не отримаєш.
Ну да, ну ти яку мету ставили? Е, який час? Ти не пам'ятаєш, от вам сказали, що ти там ідемо на такий час.
Е, <clears throat> бо ми перед цим, як, як я вже казав, на міжнародних змаганнях пробігли, і нам не вистачило дві десятих до рекорду України. Це якби дуже, дуже, дуже мало. І от у нас була мета встановити рекорд.
Дві десятих хвилини чи секунд?
Секунди. Да. Це зовсім, якщо взяти дистанцію, це може там сантиметрів тридцять буде, <laughs> як буде, скажемо.
Секунди. Угу.
Але не склалося, ну нічого. Да, працюємо далі. <laughs>
Працюєте далі. Е, Олімпіада в Пекіні. Е, яке місце, чи, ну, які висновки, які недоліки, які що і я, в якості кого там? Ти також в естафеті виступав, чи ти вже як самостійно, ну, на дистанції просто?
Ні, вже, вже в Пекіні вже я приймав участь, виконав олімпійський норматив, пробіг чотириста метрів сорок п'ять вісімдесят сім. Е, на жаль, такої команда у нас не склалася для естафети чотири по чотириста. Щось, може, хлопці не підготувалися, якби, ну, по-різному буває.
Угу.
І приймав участь в індивідуальних змаганнях. Ну, пробіг, як би скажемо, непогано, але порівняно так того, що хотів, відмінили один круг змагань. Я якби сподівався потрапити в полуфінал, але його відмінили і, і відразу проводились полуфінальні і фінальні змагання.
Угу.
То якби там суперники були дуже, дуже серйозного рівня, да, і не вдалося просто потрапити до іншого кола.
Серйозно.
Зрозуміло. Михайле, ну от, е, часто я таке чую, що от на тренуваннях там е, людина показує один результат, а на стадіоні вже на змаганнях серйозних чомусь показує або й- гірший набагато, да, або е, кращий навпаки. Що взагалі відбувається? Чому так?
Ну, якби спортсмен хорошого рівня має показувати на тренуваннях високі результати, але на відповідальних змаганнях він має показати свій найкращий результат. Це якби правильна підготовка йде.
Угу.
Якщо вже спортсмен на тренуваннях показує високі результати, а на змаганнях не може виконати те, що робив, то це, мабуть, він, ну, не мабуть, а неправильно підійшли до змагань. Може, можливо, мало відпочили, або ще людей від психології багато залежить.
Угу. Психолог не допрацював.
Да. Він може щось, або не може людина просто не виспатись, перед, хвилюватися, може хвилювання бути і півночі не спати, і вже теж це дуже впливає на результат.
Угу.
Ну також, якщо робота зроблена вся, то я думаю, що і хоч півночі не поспи, хвилюйся, а якщо ти готовий, ти <laughs> покажеш той час, який ти заслуговуєш.
Як не намагаємось вивести Михайла на розмову про нелюдські навантаження, про самозречення, не вдається. Це вірна ознака того, що людина займається улюбленою і своєю справою. Завершую розмову філософськими питаннями. Добре, якщо не спорт, тоді що?
Тоді, тоді що? Оце питання навіть у нас наш час загадувати щось, <laughs> скажімо, як складеться, але хотілося б якось бути вже, знаєте, все життя провів у цій сфері, да, скажімо, і не хотілося б міняти.
Ну-ну.
Або, або, або вчителем працювати, або викладачем. Ну, ті знання, які я здобув, вже хочеться їм і передавати вже наступному поколінню.
Спорт – це все.
Ну, як би сказати, на даний час я собі так думаю, да. Такі пріоритети у мене. А що буде далі, то я вже побачимо. <laughs> Зустрінемося потім, я вам розкажу.
Добре. І обов'язково ми зустрінемося після Олімпіади дві тисячі шістнадцятого року. І я сподіваюся, що це буде, е, зустріч, е, масова. Я так сподіваюся, що ми тут зберемо фанів, фанів ваших і що все буде добре.
Да, я буду для цього працювати, буду старатися все зробити і приїхати, і знову дати вам інтерв'ю.
Дуже добре.
Hey, teacher, leave that kids alone. All in all, it's just another brick in the All in all, it's just another brick in the wall. All in all, it's just another brick in the wall.
Цілком могло б статися, що Михайло Кныш, попри свої прекрасні фізичні дані і міцний характер, не був би помічений тренерами, не мав би можливості займатися легкою атлетикою і цілком можливо став би досить пересічним інженером або лікарем. Та на сьогоднішній день наш земляк Михайло Кныш – учасник двох олімпіад, учасник і призер багатьох міжнародних і обласних змагань з легкої атлетики. І хто зна, можливо, і призер наступної олімпіади дві тисячі шістнадцятого року, чи й новий рекордсмен, людина, яка ввійде в анали історії світового спорту. В усякому разі, ми від щирого серця бажаємо Михайлові, щоб його зусилля, його талант і доля з'єднались задля здійснення мрії, до якої він так наполегливо прагне.